Привіт! Якщо ти худнеш, то вітаю. Ти вже в клубі людей, які щодня борються з холодильником. Але знаєш, коли найважча битва? На вихідних. З понеділка по п'ятницю все зрозуміло, все відомо. Вівсянка є, тренування є, води дві, господи, <laughs> два літри, галочка. А потім приходить субота. І голос в голові каже: ну блін, ти ж цілий тиждень старалася, можна ж і трохи розслабитись і отримати якусь винагороду. І ти вже в магазині з булочкою, і ти вже відкладаєш килимок для тренування <clears throat> і кажеш собі: ну, сьогодні релакс день. А в неділю, ну, я вже зірвався, почну з понеділка знову. Але от що я зрозуміла, схуднення – це не тюрма, а спосіб життя. І якщо твої вихідні – це завжди зрив, то значить твоя система занадто жорстка, а не ти слабкий. Я зробила кілька правил для себе, можливо, вони допоможуть і тобі. Легше тренування в вихідні – це перший пункт. Замість години чи двох зроби тренування двадцять-тридцять хвилин, але воно ж все ж таки має бути. Смачний, але здоровий чіт-міл. Замість жру все, що бачу. І третє – це планування. У суботу вранці я знаю, що я буду їсти, коли я буду тренуватись і де можу розслабитись, а не зриватись повністю. <clears throat> І найголовніше, я собі більше не кажу «я зірвалась». Я кажу, я вчуся тримати баланс, і це нормально. І ти не робот, ти людина, і навіть у схудненні має бути місце для життя, бо інакше це не марафон, а каторга. А схуднення має бути про любов до себе, а не про якесь покарання. Е, і хочу розказати про свої вихідні. Е, пройшов день третій мого марафону. І да, я саме так тримаю баланс. Е, тобто зранку я трошечки потренувалася, зробила легку йогу та розминку замість двогодинного тренування. І замість жорсткої дієти я зробила собі легкий чітміл.
Тобто, я ну, коротше, я була там в Макдональдсі, і коли навіть ти заходиш там в якийсь там Макдональдс чи в якийсь там заклад, да, де є якась некорисна їжа, ти обираєш мінімально некорисну їжу, ну, наприклад, щось більш білкове. В Макдональдсі це якісь курячі стріпси, наприклад, мій улюблений продукт, і Chicken McNuggets. Так, там також є салати, сок можна купити, або чай, або каву замість тієї ж коли, або колу Zero, якщо ти любиш колу. От, саме так я і роблю, в принципі. От, так що третій день пройшов без зривів, без знущань над собою. І, в принципі, я задоволена результатом. Поки що я скинула одне, один кіло з п'яти. І я, в принципі, задоволена процесом і результатами. Поки що все йде за планом. Всіх люблю.